Через 30 років в Коростені сирени тривоги звучали так само, як і після вибуху на Чорнобильському реакторі о першій годині ночі 26 квітня 1986 року. Тоді сталася неконтрольована аварія, яка призвела до руйнування реактора та викиду у довкілля великої кількості радіоактивних речовин. 30 років тому весь світ дізнався про Україну, але, на жаль, у сумному контексті, наголосив під час мітингу реквієму міський голова Володимир Москаленко.
Чорнобиль пройшов через серце нашої держави України і в першу чергу через серця коростенців, які, на жаль, попали під розбор цього атомного монстра. Оці всі роки ми пережили різні періоди. Перший період – це був, коли ми не мали інформації достатньо, а що там було в Чорнобилі. Другий період, коли приймалися закони, які захищали статус і соціальний захист нашого населення і території. Зрозуміло, не все просто було всі ці часи. Для нас, для людей, які проживають в місті, яке найбільше постраждало від Чорнобиля, це не віддаляє, а навпаки загострює багато питань, які сьогодні, на жаль, державою не вирішуються. На мою думку, держава повинна віддати максимально чорнобильцям, щоб ми жили в добрих умовах, щоб в нас було достойне лікування.
Міський голова запропонував хвилиною мовчання та покладанням квітів пригадати тих, хто пішов з життя, ліквідуючи наслідки техногенної катастрофи. Ризикуючи своїм життям та здоров'ям, ліквідатори виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації, за що їм шана і повага. Чорнобиль не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків. На жаль, сьогодні держава забуває своїх героїв. Скасовано ряд пільг та відмінено Чорнобильський закон.
На жаль, перемогли сьогодні фінансисти. Міністерство фінансів переконало нас, тих депутатів, які не голосували за цей закон, що потрібно 5,5 мільярдів кожного року, і їх немає в бюджеті. Ми маємо сьогодні об'єднати зусилля всіх депутатів, всіх партій, всіх політичних груп. Ми створили у Верховній Раді Асоціацію депутатів-чорнобильців. Нас там 14 чоловік. До нас приєднались 67 депутатів-чорнобильців попередніх скликань.
Я думаю, що цей загін разом з керівниками громадських організацій, що ми знайдемо аргументи для нового уряду. Права чорнобильців мають поважатись і соціальні гарантії мають виконуватись.
Житомирщина – одна з областей, яка найбільше постраждала від Чорнобильської аварії. Це завжди буде трагедією нашої держави. І всі ми низько вклоняємося за те, що ліквідатори зробили для усього українського народу, зазначив під час мітингу народний депутат України Юрій Павленко. Проте держава забуває про людей, що живуть на забруднених територіях, не реагує і на акції протесту ліквідаторів, що вимагають поновлення закону. А так не можна вчиняти із героями, бо саме так називають ліквідаторів у всьому світі.
Чорнобильська біда, чорнобильська трагедія торкнулась долі, зачепила долі мільйонів людей. Саме тому цей день, сьогодні, 26 квітня, він об'єднує нас всіх єдиним спогадом, єдиною печаллю, єдиною надією. На жаль, не всі сьогодні у владі пам'ятають подвиг чорнобильців. На жаль, дехто у владі забув про мільйони українців, які жили і живуть на вражених територіях. Ми вже сьогодні внесли 5 законопроєктів, які вимагають повернути, уточнити ті підтримки і гарантії соціальні, які зобов'язана держава надавати.
Чорнобильська катастрофа завдяки самопожертві ліквідаторів аварії стала символом жертовності в ім'я батьківщини. Час не загоїв чорнобильських ран, не стер у пам'яті важкі й героїчні події, імена мужніх людей, які виявили жертовність, високий патріотизм і ціною власного життя і здоров'я зупинили ядерну катастрофу. Під час мітингу окремим ветеранам праці ліквідаторам були вручені грамоти Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Аварія на ЧАЕС увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа, що призвела до негативних екологічних, медичних та соціально-економічних наслідків. На допомогу Україні прийшли закордонні друзі. Коростень теж має друзів у Франції, Великобританії, Норвегії та Японії. Там оздоровлюються наші діти, звідти іде гуманітарна допомога.
Depuis 25 ans, notre association Échange Rhône-Alpes Ukraine, en étroite collaboration avec le Front Tchernobyl Aide, apporte son aide humanitaire aux personnes défavorisées et aux enfants de Korosten et des environs, suite à la catastrophe de Tchernobyl.
Протягом 25 років наша асоціація «Обмін Рона Альпи Україна» тісно співпрацює з фондом «Чорнобиль допомога», надає гуманітарну допомогу знедоленим людям і дітям Коростеня та району, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ми вшановуємо пам'ять пожежників та багатьох ліквідаторів, які брали участь у рятувальних операціях, які віддали своє життя за виживання людства.
Nous rendons hommage aux sapeurs-pompiers et aux nombreux liquidateurs engagés dans les opérations de secours qui ont sacrifié leur vie pour la survie de l'humanité, surtout ne jamais les oublier.
Їх подвиг ніколи не буде забутий.
Внаслідок аварії на ЧАЕС радіаційного опромінення зазнали щонайменше 8 мільйонів людей. Передусім ліквідатори катастрофи, яких налічувалось майже 600 тисяч. Навколо ЧАЕС було утворено 30-кілометрову зону відчудження. Понад 100 тисяч українців змушені були залишити свої домівки. Чорнобиль розділив наше життя на до та після аварії, говорили виступаючі. В день 30-річчя Чорнобильської трагедії Укрпоштою введено в обіг поштову марку «Чорнобиль. Трагедія людства» та немаркований художній конверт з зображенням «Третій Янгол». Під час мітингу відбулось спецпогашення марки за участю міського голови та народних депутатів України. А потім в небо маленькі коростенці запустили кульки як символ нескореності нашого народу. Також цього дня біля пожежної частини хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пожежників, які загинули, виконуючи свій обов'язок. А вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації населення подарували ветеранам-ліквідаторам та сьогоднішнім рятівникам пам'ятні знаки, що виготовили власноруч. Чорнобиль. Нині це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль.